Привіт, мене звати Іван Козак, ви на каналі Дорослі з 90-х, і зараз в мене на столі знаходиться посилка з Нової пошти, яку я щойно забрав. Це означає, що в ефірі наша вже постійна рубрика, ну це другий випуск, розпакування посилки від підписника. Мені написав на днях мій підписник Дмитро, який сказав, що збирає різні картриджі для Nintendo Entertainment System і має бажання надіслати мені якісь частину своєї колекції. Я не знаю, що тут взагалі може бути, тому що він не казав, це такий елемент сюрпризу, і від цього це ще більш приємно, адже такі от викликає емоції, знаєте, схожі як в дитинстві, коли тобі щось там присилають, а в тебе навіть і не день народження. Словом, давайте більше не будемо тягнути кота за хвіст. Посилка на столі, ніж від Blade Brothers Yamato в мене теж у руках, і, як кажуть японці, Yamato ni Tsukazuku. Ближче до справи. Зараз ми дізнаємося, що ж тут у нас таке. Так. Що ж тут у нас? Зараз, зараз, тут ще якась. А тут у нас листівка, я так розумію, з самим Дмитром. Ось. Зараз покажу. Блін, дуже, дуже автентичне фото. Прям максимально атмосферне. Тут є, до речі, його посилання на Twitter. Раз він його тут залишив, я теж його залишу в описі. І напис так: ретро-привіт. Дякую, пане Іван, за чудовий канал, контент та вайби 90-х. Сподіваюсь, мій скромний презент буде вам цікавим. Дмитро. 1.06.24, а сьогодні у нас 4.06.24. Ось от відкриточка, і це прям дуже круто, дуже приємно. Так, давайте дивитися, що там. А тут у нас цілих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім картриджів для NES. Я шокований. Дивіться сюди. Чіп та Дейл. Так, зараз я наведу фокус. Офігіти. Так, Спал регіон. Клас, в мене її немає. У мене взагалі, до речі, мало картриджів для NES, і Дмитро, прям тобі <laughs> подяка гігантська. Нарешті там моя зверху там видно поличку мою, яка цей, де зберігаються різні картриджі для NES, трошки розшириться. Chip та Dale, клас, дуже круто. Далі у нас Red Racer. Це теж у нас Здається, це вже у нас США. Показую. Не знаю, що за гра, треба буде спробувати. Далі у нас Excitebike. Ось. Всі знають цю класичну гру. Дуже таку знайому кожному з дитинства. На картриджі від NES в мене її немає. І це прям мега круто. Прикольно. Черепашки ніндзя перші ось. Теж буде в мене ще один екземпляр колекції. У мене вона вже є. Але тим не менше все одно прикольно. І круто! Дивіться, тут у нас теж PAL регіон. Легендарна гра, про яку я теж розповідав в одному зі своїх відео, яка називається «Хто підставив кролика Роджера?». Круто! Клас. До речі, ця от Джесіка Ребіт прям топ, да? Мені вона дуже подобається, якраз от на обкладинці вона така. Я хотів, до речі, її включити в останнє відео про сексуальних персонажок в іграх для 8-16 біт, але подумав, що це не зовсім коректний приклад, адже саме ця персонажка так виглядала у, власне, одноіменному мультфільмі, тому я вирішив не оставляти. І тут у нас ще дві повнокомплектні гри. Слів нема. Це у нас Platoon від Sunsoft. Ось. Зараз ми її розпакуємо, подивимось. Я прям дуже люблю оці от саме повнокомплектні версії для NES. Правда, їх не так легко знайти зараз. Ну, точніше, як, їх можна знайти, але не факт, що вони будуть в гарному стані, адже на відміну від Mega Drive, ну, Genesis, всі картриджі там в оцих от паперових коробочках, і це, звичайно ж, деякі з них не так добре дожили, збереглись, як пластикові від Mega Drive. Ось так, власне, виглядає сам картридж. Так, і ще у нас тут гра Arch Rivals Basketball, based on the Arcade Smash. Це у нас баскетбол, 8-бітний баскетбол. Я знаю цю гру, вона дуже прикольна. Напевно, один з найкращих 8-бітних баскетболів в принципі. І ось вона теж тут в офігенному стані. Теж у нас PAL регіон. До речі, стосовно NES, в мене немає якихось вподобань по регіонах. Тобто я стараюся збирати в основному саме США і PAL регіон, але PAL там теж були різні варіанти, різні, господи, З різних країн, та? І я стараюся саме англомовні збирати, і це от саме такий, це прям дуже круто. Так от, власне, у нас сам картридж. І тут навіть є мануал. Це окремий кайф. От дивіться, у нас тут мануал. І крім нього, ще тут у нас є лист про гарантію. Це теж деколи зустрічається в оригінальних картриджах. Але крім цього всього, тут у нас ще й, я так розумію, плакат. І це прям клас. Ось тут він. Бачите, який прикольний. Колись вміли ставити різні класні штуки у картриджі для NES і взагалі для Mega Drive теж ті мануали всякі. Ну, я кайфую від цього, не один раз говорив, і мені це дуже подобається і клас. Жаль, що такого зараз немає. Єдиний вихід — це купляти колекційні різні видання. І шкода, що такі от якраз комплектації ігор не стали чимось звичним. Словом, я надзвичайно вдячний тобі, Дмитро, за реально такий крутий подарунок. Я не знаю, чим я заслужив на це все, але, напевне, раз тобі подобається те, що я роблю, і, власне, всім вам подобається те, що я роблю, якщо ви дивитесь мої відео, коментуєте, і це для мене якраз найвища похвала, тому що мені часто пишуть там дякую за відео, там, дякую за творчість і так далі, але я завжди відповідаю: дякую, що дивитесь, адже якщо б не було вас, глядачі, не було б і мене як контент-мейкера, тому я старатимусь в майбутньому і далі радувати вас своїми відео і сподіваюсь, вони будуть радувати вас теж. Ще раз дякую всім вам, особливо тобі, Дмитро, і скоро побачимось.